Наталя Грисько – мати п'ятьох дітей. Омріяного житла родина чекала майже двадцять років. Врешті отримала його від держави. Загальна площа квартири – сто дев'ять квадратних метрів. Тож в наступному році за неї треба сплачувати податок.
У порівнянні з іншими вона велика. Взагалі-то вона нормальна. У нас кухня десь чотирнадцять з половиною метрів квадратних, три кімнати, одна чотирнадцять метрів, друга п'ятнадцять, ну такі якби як дитячі невеличкі, і от якби вітальня майже двадцять вісім метрів. Плюс великий коридор. Коли тільки прийняли ці зміни, ну, в першу чергу подивилися законодавство, почали рахувати. В нас вийшло п'ятдесят квадратних метрів, треба було би оплачувати оцей податок, і в рік виходило більше тисячі гривень.
Згідно з законом, квартири в багатоповерхівках оподатковуються, якщо їхня загальна площа перевищує шістдесят квадратних метрів. Таких у місті тридцять три тисячі. Це одна четверта від загальної кількості квартир.
Загальна площа житлового фонду в квартирах п'ять мільйонів триста тисяч, навіть, навіть чотириста. А платити доведеться всього-навсього за триста тисяч квадратних метрів, і то тільки тридцять три тисячі квартир, а сімдесят п'ять тисяч взагалі не платять.
Платитимуть податок на житло і власники приватних будинків, в тому числі дачних і садових, якщо їх загальна площа більше ста двадцяти квадратів. У Вінниці таких нарахували сім тисяч триста вісімдесят два. Аби вінничанам було легше справлятись із новим податком, у мерії запропонували зменшити на піввідсотка максимальну ставку. За житловий будинок, прибудову до нього, квартиру, котедж та дачу вінничани платитимуть півтора відсотки. За кімнату у багатосімейних комунальних квартирах або садовий будинок – один відсоток.
В чому різниця між дачними і садовими будиночками? Це важливо, тому що і ставка податку там різна. Дачний будинок – це, це будинок для цілорічного проживання. Тобто там є, умовно кажучи, піч або система опалювання, яка дозволяє використовувати його цілий рік. Садовий будинок, він теж житловий будинок, але він по своїй формі, по своїй суті дозволяє використовувати його тільки в теплу пору року.
Окрім того, у мерії вирішили звільнити від сплати податку на житло і деякі категорії громадян. За законом пільгу слід встановлювати, виходячи з майнового стану та доходів людей.
Існує єдиний механізм в Україні для визначення майнового стану і доходів громадян – це призначення житлових субсидій. Тобто люди звертаються, перевіряють їх матеріальний стан, вони подають свої доходи, і в разі, якщо доходи в них невисокі, їм призначається житлова субсидія.
Таких громадян у Вінниці більше двадцяти тисяч. Серед них і Тетяна Маслова. Почувши про нульову ставку оподаткування, жінка зраділа. Вона пенсіонерка, живе одна у трикімнатній квартирі, яка залишилась від батьків, хоч і користується субсидією, та цьогоріч допомога невелика.
Де це той рік? Де то чотириста тридцять шість гривень, В цьому році вона тільки сто чотири гривні. Мало того, що я мало отримую субсидії, я ще доплачую за зайву площу. І тому я в цьому році сплачую сімсот гривень.
Не платитимуть податок на житло і наступні категорії громадян. Інваліди війни, учасники бойових дій і АТО, члени сімей загиблих або померлих військовослужбовців, особи, які мають особливі та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, і батьки, вдови, вдівці людей, які мали подібний статус. За таких умов за зайві квадрати Наталя Грисько платити не буде. Її чоловік – інвалід війни, тож родина має право скористатися пільгою.
Враховуючи, що в нас в сім'ї два інваліда, і основна частка нашого бюджету йде іменно на ліки, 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 продукти харчування, вже там одежа, школи, дитячі садочки, то для нас це були все одно гроші. Достатньо, достатньо, якби зараз, особливо зараз, я думаю, будь-якій сім'ї відірвати лишню копійку – це проблематично.
Порадували вінничан і нульовими ставками на об'єкти нежитлової нерухомості, тобто на господарські будівлі. На подвір'ї у Наталії Дегтяр їх чимало – два сараї, майстерня, гараж, літня кухня, душ і вбиральня. Родина підрахувала, півтисячі з сімейного бюджету довелося б віддати.
Підрахувавши нашу загальну площу всіх наших споруд господарських, яких ми маємо, батько був, чесно кажучи, стривожений і вже не знав, на кого переписувати частину свого майна, так, щоб відійти від цього податка щорічного. Це приватний будинок, а в приватному будинку будівництво не закінчується ніколи. Нам постійно потрібні якісь маленькі приміщення для зберігання того чи іншого.
Залишається лише один нюанс щодо гаражів.
Гараж є різний. Гараж в будівельному кооперативі, він оподатковується. Гараж, який стоїть окремо на присадибній ділянці, не оподатковується. Гараж, який є складовою частиною будинку, він оподатковується. Тому що він входить в будинок, він не є окремим об'єктом.
Не є об'єктами оподаткування і дитячі будинки сімейного типу, нерухомість непридатна до використання, тобто визнана аварійною, житло, що належить дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям-інвалідам, які виховуються одинокими матерями чи батьками. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Спеціально для «Постфактуму».